Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот сорок другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять три, чотири, тридцять, тридцять один, п'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот сімдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять дев'ять, тринадцять, сімдесят дев'ять, сорок сім, шістдесят сім, сорок шість, двадцять чотири, сорок, шістдесят, тридцять сім, шістдесят два, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, п'ять, шістдесят вісім, двадцять сім, шістдесят три, вісім, шість, один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, чотири, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, чотири, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!